Росія програла у Європі. Після опрацювання 100% протоколів з виборчих дільниць у другому турі президентських виборів у Румунії переміг прозахідний проукраїнський кандидат мер Бухареста Нікушор Дан. Він отримав 53,6% голосів. Його опонент Сімон має трішки більше 46%. Спочатку він не визнавав свою поразку, нині сказав: так, я програв. Але настрої проросійські, як ви бачите, в Румунії дуже-дуже серйозні. Загалом вони серйозні по всій Європі. І пропаганда російська активно працює вже не перший рік. І це є загрозою не меншою, ніж та конвенційна погроза, яку сьогодні створює Росія на кордоні із Фінляндією. Вони там вже будують активно військові бази і не перший день це там роблять. Я про це ще детальніше розповім. І в НАТО, до речі, друзі, побоюються, що якщо раптом закінчиться російсько-українська війна, то тоді Росія розпочне війну проти однієї з країн НАТО. Такою країною може бути Фінляндія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, ну будь-яка країна, яка найближче знаходиться, звісно, до Росії. І це є однією із причин того, чому, власне, затягується війна в Україні. Перед розмовою Путіна і Трампа прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер в неділю вчора обговорив війну Росії проти України з лідерами Сполучених Штатів Америки, Італії, Франції та Німеччини. Про це повідомили на Даунінг-стріт. І там повідомляють про те, що, очікуючи на розмову Трампа та Путіна, лідери обговорили необхідність безумовного припинення вогню. На що Путін, як на мене, точно не погодиться прямо сьогодні чи завтра, а це буде робити поступово, в кращому випадку. І тому Кір Стармер висунув ініціативу, аби все ж таки підготувати якийсь санкційний пакет проти Росії, якщо не буде досягнено цього припинення вогню. Саме тому я і роблю припущення, що Путін робитиме такі дії крок за кроком, не демонструючи повну готовність до припинення війни, зупинки бойових дій, але створюючи передумови для того, щоб санкції додаткові не вводились. І в такий спосіб буде розтягувати переговори. Ну, принаймні так поки що виглядає стратегія Росії, якою вона буде далі, звісно, будемо дивитися. І дуже примітно, друзі, що віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, який з історії знає, що відбувається в Україні, після зустрічі із Володимиром Зеленським у Ватикані опублікував відповідний пост у себе в мережі X і назвав цю зустріч дуже хорошою. Він каже: ми обговорили останні новини щодо переговорів про припинення вогню, які тривають, та встановлення тривалого миру, і в нас є, каже, спільна мета – покласти край непотрібному кровопролиттю в Україні. Ну, принаймні, дійсно, атмосфера виглядала дуже і дуже привітно. Але, безумовно, що подальший хід подій буде визначати сам Дональд Трамп.
І Путін напередодні телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом нібито переконаний, що він нібито має перевагу на фронті і до кінця року нібито може захопити повністю 4 українські області, тому не поспішатиме з укладанням мирної угоди. Чому я постійно говорю, друзі, нібито? Тому що це пише точно Bloomberg, але з посиланням на джерело близьке до Путіна, яке знає думки Путіна. Так, я подивився в оригіналі, саме так і написано, виявляється, у Bloomberg є той, хто близький до Путіна і читає його думки. Виглядає це, звісно, трішки іронічно. Хоча ми знаємо про наміри Путіна захопити 4 області, які він відніс до Конституції, він захопив уже Крим. Звісно, йому це зробити буде непросто, але чи здатний Путін продовжувати цю війну в Україні, зараз також питання дуже, як на мене, риторичне, оскільки, направду, спроможності Путіна не настільки великі, щоб він це зробив дуже швидко. Бо якби він міг це зробити, то, безумовно, захопив би ці області давно, і говорити про те, що в нього такі сильні позиції, як на мене, поки що не варто. Але, друзі, я не випадково вам згадував публікації у західній пресі, які стосуються саме посилення військової спроможності і створенням загроз Росії для країн НАТО. Видання New York Times пише про те, що Росія активно готується до війни з Північно-Атлантичним альянсом. Зокрема, Росія будує нові намети, укриття для винищувачів та складів, що свідчить про довгострокову стратегію Кремля у відповідь на вступ Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу. Їм дуже не сподобалось те, що фіни стали членами НАТО, так само, як їм свого часу не подобалося, що країни Балтії, Латвія, Литва та Естонія також увійшли до Північно-Атлантичного альянсу. Активне будівництво та збільшення техніки зафіксовано біля баз поблизу фінського кордону, зокрема в Кам'янці та Алакуртті, а також поблизу Естонії. Вчора у вечірньому відео я вам розповідав про інцидент, який стався в Балтійському морі із російським танкером, точніше танкером, який використовують росіяни в якості одного з тіньового флоту для продажу нафти. І там також вони задіяли навіть Су-35 для того, щоб відбити цей танкер, який хотіли естонці перевірити. Натомість росіяни затримали судно, яке виходило з естонського порту. Конфлікти в Балтійському морі присутні постійно. Аналітики вважають, що Росія розглядає Арктику як важливу складову свого імперського статусу, а НАТО зазначає, що доступ до Арктики є ключем до великодержавності Кремля. І далі New York Times пише про те, що фіни вважають, що у них є приблизно 5 років, перш ніж Росія зможе наростити свої збройні сили до загрозливого рівня, але вони впевнені, що це станеться і що кількість російських військ, які їм протистоять, потроїться.
Один з високопосадовців НАТО заявив, що щойно війна в Україні закінчиться, Росія передислоковуватиме свої війська все далі й далі на північ. Саме там готується напад. І дійсно супутникові знімки засвідчують про те, що росіяни там будують бази. А це справді означає підготовку до війни. І незважаючи на такі агресивні дії Росії, які підтримує активно Китай, зараз Китай поки що мовчить в публічній площині стосовно майбутньої телефонної розмови Трампа і Путіна. Сі це не подобається. Китай зараз зацікавлений у продовженні російсько-української війни. Але на тлі всіх цих дуже неприйнятних для світу речей, які почала Росія війна проти України, підтримка воєнних дій Китаєм цієї війни, також підтримка Китаєм за великим рахунком і нестабільності на Близькому Сході, маю на увазі тісна співпраця Китаю та Іраном. Незважаючи на ці чинники, згідно з результатами індексу сприйняття демократії за 2025 рік, у світі Путіна сприймають краще, друзі, ніж Трампа, а глобальне сприйняття Китаю вперше перевищило сприйняття Сполучених Штатів Америки. Про це свідчать дослідження Democracy Perception Index. Опитання охопило понад 111 тисяч респондентів у 100 країнах світу. Згідно з дослідженням, Трампа негативно сприймають у 82 зі 100 країн, де проводилось опитування, Путіна негативно сприймають у 61 країні, а Сі Цзіньпіна у 44. Сприйняття Росії у світі покращилось навіть після обвалу у 2022 році, хоча держава ще менш популярна за США. Китай отримав позитивний чистий рейтинг плюс 14%, що є зростанням у порівнянні з 2024 роком на 5%. США втратили підтримку з 22% у 2024 році до 5% у 2025 році. Отак, друзі, працює пропаганда. Тому не варто недооцінювати фактор промивання мізків, під який потрапляємо часто і ми, тому я вас і запрошую залишатися тут на каналі, оскільки я намагаюся уникати таких речей. Часто роблю застереження про те, що ми маємо розуміти, де ворог, а де наші партнери. Так, наші партнери часто поводять себе не дуже відповідно до тієї ситуації, яка складається на землі, як полюбляють говорити в Кремлі. Я маю на увазі російсько-українська війна. Санкційна політика, про яку вони часто говорять як відповідь на агресивні дії Росії, має застосовуватися до початку цих агресивних дій, для того, щоб попереджувати їх. Але навіть після того, як не досягаємо ми бажаного результату припинення війни, і Європа, і Сполучені Штати Америки зволікають з цим. І це, як на мене, є також одним із факторів того, що довіра до демократичних інститутів у світі втрачається, на жаль.
І добре, що все-таки в Румунії переміг проукраїнський кандидат, але це не означає, що загроз у Європі стало менше. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я мав вам повідомити. Сьогодні о 17 годині відбудеться телефонна розмова Трампа і Путіна. Обов'язково триматиму руку на пульсі і буду максимально оперативно вам повідомляти усі ці новини. Дякую, що ви були зі мною. Підтримуйте, будь ласка, мою роботу коментарем та вподобайкою. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!